А давайте не проводити роботу над помилками. А давайте не мати ніякої стратегії. А давайте робити вигляд, що все добре, і збиратися тут лише коли дрючать, коли взувають. І робити вигляд, що все робиться правильно. А передбачити цього було неможливо. А що, хтось не знає, що партія регіонів бандюки? Ми що, не знаємо? У них тут кворуму не було. Ми думаємо, вони десь з повітря зараз зібрали цих депутатів. А раніше передбачити це було неможливо. Давайте розбиратися в собі, щоб підсилюватися. А не лише. Значить, ще раз можу сказати, якщо вам все добре, значить це допомога партії регіонів. Нагадаю, такі збори повинні відбуватися раз на тиждень, саме в цій залі, всіх опозиційних депутатів, а не коли вас дрючать. Нагадаю, пропонував, три фракції і опозиційні депутати мають збиратися тут постійно. Натомість ви хочете робити вигляд, що є лише три депутати, які очолюють парламентські фракції. Це нечесно і неправдиво. Навіть тут перше речення почалося: панове опозиційні депутати і позафракційні. Тут зараз 9 позафракційних депутатів. Я більше опозиціонер, аніж Арсеній Яценюк. Я це буду стверджувати. Так, так. Нарешті Арсеній Яценюк хоч раз поплескав. Нагадаю, ці збори, які хоче Арсеній Яценюк не проводити, ви збираєте, коли важко. Нагадаю, підписи, які ми зібрали, підписи поставили за відставку голови Верховної Ради, який сьогодні засідає де? На Банковій. Куди пропали ці підписи? 2 місяці тому кожен з вас поставив підпис. Чи не поставив? Чи не поставив підпис? Якщо ці підписи за відставку голови Верховної Ради з'їв Арсеній Яценюк, нехай скаже. Якщо хтось продав Володимиру Рибаку, нехай скаже. Сьогодні є касаційний суд над Юрієм Луценком. Ми зібрали підписи 2 місяці тому за відставку генпрокурора. Я був вчора на суді. Прокурори знущаються над Луценком. Де підписи за відставку генпрокурора? 2 місяці. Хто їх з'їв? Хто їх продав? Хто їх здав? Тепер три конкретних пропозиції.
Три пропозиції. Перша – збори народних депутатів-опозиціонерів, як мінімум 182 людини. Було до того моменту, як начебто сьогодні 4 тушки з'явилися. Потім три з них знову написали заяви, що правда, що вони повертаються до батьківщини. Але звертайтесь до Рибака, де ці є заяви. Так от, збори повинні бути щотижня 182 народних депутатів, не трьох лідерів фракційних, а всіх. Потрібно тут збиратися всім опозиціонерам і оголошувати спільний план дій. Друге, ви говорите про київські вибори. Друзі, а київські вибори, їми треба займатися, а не робити ілюзію. Для київських виборів потрібно створювати штаб по київським виборам. Куди би війшли представники від всіх трьох партій опозиційних і від громадських рухів і громадських об'єднань. Це другий момент. Інакше ви будете робити вигляд, ілюзію про ці збори. Третє. За Верховною Радою повинне бути, що створено? Структури спільні. І не лише ваші, а всі наші спільні. Куди б увійшли три партії опозиційні, позапарламентські партії, громадські рухи і об'єднання. Ви не можете не зважати на те, що за межами Верховної Ради є громадськість. Це неправильно не зважати на суспільство. Інакше суспільство не підтримує опозицію і буде розбите спочатку політичні опозиційні партії, потім громадські організації, потім мас-медіа. Отже, конкретні пропозиції. Народна Рада тут збирається, тобто всі 182 опозиційних депутатів. Друга – прозорість, прозорість і відповідальність. Якщо списки збираються за відставку Рибака і Пшонки, будь ласка, реєструйте, а не ховайте їх, пане Арсенію, не ховайте, тоді не буде таких альтернативних зборів. Так само ті, хто пристав цих тушок, 4 людини повинні нести відповідальність. Гриценко обіцяв здати мандат, нехай здає. А за трьох інших, якщо Арсеній Яценюк їх привів, нехай так само здає мандат. Мусить бути відповідальність. І наступне, штаби за межами Верховної Ради спільні по Києву з громадськістю, а не лише ваші. І по всій Україні спільні штаби всієї опозиції. Опозиція – це не лише три опозиційних партії. Це громадські рухи, громадські об'єднання і все суспільство. Наше суспільство опозиційне до Януковича. Ви повинні це усвідомити, зважати на це, а тоді буде спільна перемога. І от тоді буде слава Україні!
Дякую. Від лічильної комісії, товариство, від лічильної комісії пані Кужель, будь ласка.
Дорогі друзі, дозвольте буквально одну хвилиночку. Дозвольте.